Церква Агапе, друзі, хто гості є сьогодні, хто, можливо, сьогодні вперше в такому служінні, хтось, можливо, в другий раз. Я радий вас вітати всіх і доброго ранку всім вам. Я хочу відразу, буду говорити коротку проповідь, я хочу відразу, напевно, попередити те, що я буду говорити. Ні в якому разі не переслідую ціль говорити це до якоїсь конкретної групи людей чи аудиторії. Буду говорити до всіх і до себе також, тому що те, що буду говорити, те стосується кожного. Якщо хтось, можливо, покаявся вчора, можливо, хтось прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя рік тому, а хтось, можливо, з дитинства віруючий, і вже йому 40 чи 50 років, чи 60. Тому те, що я буду говорити, не відкидайте. Кожен може знайти для себе якесь повідомлення сьогодні в цій короткій проповіді. Що важливо нам розуміти, християнам, що хибно думати, що якщо я покаявся, я прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, я, можливо, навіть хрещений Духом Святим, хибно думати про те, що на цьому вже все закінчилося. Я хочу відразу сказати, що на цьому тільки все починається. Чому? Чому я так кажу? Тому що якщо ми покаялися, і навіть якщо ми хрещені Духом Святим, це не відкидає те, що ми, як людина, своїм людським розумом, своїми людськими зусиллями, навіть фізичними, не повинні далі працювати над собою, щоб змінюватися, щоб ставати краще, щоб відкидати десь щось старе, щоб кожен раз ставити під сумнів, як я поводжуся, як я говорю. І я хочу відразу, готуючись до цієї проповіді, я знаходив кілька дуже гарних місць, які мені подобаються, в яких говориться про щось подібне або напряму говориться про те, що я буду говорити, але я взяв одне місце. Це буде післання Павла Колосянам, глава 3, з 5 по 11 вірш хочу зачитати. «Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Та зодягніться в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя, де немає ані Гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос. В цьому місці, яке я зачитав, я хочу піти трошки далі, тому що тут апостол Павло говорить до колосян, і ми це також для себе приймаємо. Хтось, можливо, покаявся відносно недавно, хтось десь раніше, але ми йдемо цей все одно процес залишення отого старого, десь якихось звичок, десь якихось обрядів, слів, мови якоїсь, це все одно якийсь проходить період часу, коли ми змінюємося. І я не буду говорити про шостий тут вірш. Це окрема, напевно, велика тема, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Так? Що буде, якщо ми не змінюємося? Що буде, якщо ми не працюємо над собою і не прикладаємо цього зусилля, щоб змінюватись? Це реально інша тема. Я хочу ж більше говорити про те, що ми повинні змінюватись. І що з цих віршів, як я розумію і бачу, подивіться, що каже апостол Павло, що умертвіть. Тобто, і в других віршах теж іде дія, яка залежить від нас, яку я повинен зробити. Це не означає, що я дочекаюся через якийсь час якоїсь бурної дії всередині, і я почну діяти. Цього не буде. Це реально питання дисципліни, це реально питання свого якогось самовиховання і такої принудительної, примусової, да, такої роботи над собою. І цього Біблія не відкидає. Я хочу такий просто згадати декілька прикладів свого життя. Я особисто, десь я приймав участь, десь я споглядав, як це відбувається. І суть в чому? Що буває? За що я зараз хочу просто якби сказати? Неодноразово ми виростаємо в своїй сім'ї, ми виростаємо в якомусь оточенні, ми десь ростемо як діти, потім, можливо, хтось одружується, виходить заміж, і вже далі ми формуємося і зростаємо в тому середовищі, яке є в нашій сім'ї, яке є в нашій родині. І якщо, такий, якби можна зрозуміліший приклад, да? Якщо приблизно так, щоб зрозуміти, якщо чоловік не поважає свою дружину, може з нею грубо говорити, може десь її перебивати, де гарантія, що він не буде так робити з іншими жінками, з сестрами в церкві, з дівчатами, жінками? Скоріш за все, буде так само робити. Так само жінка, якщо, до прикладу, не має поваги до чоловіка, може перебивати, говорити грубо, це так само буде повторюватися з іншими чоловіками десь при якомусь моменті. Десь можна себе в цьому стримати, коли ти контролюєш, але як тільки ситуація виходить з-під контролю, ти будеш поступати так, як ти навчився, так, як ти привик. Так само діти, вони багато що бачать в сім'ях своїх, і вони це повторюють.
До чого я веду цю мову? До того, що є речі, ми можемо бути християнами в поколінні. Ми можемо бути дуже, як правильно сказати, ми дуже можемо високо себе тримати. Але десь якісь речі, які з нами йдуть з нашої родини, з дитинства, в сім'ї нашій, ми їх навіть не будемо помічати. Десь хтось може грубо відповідати просто, ну я такий, я так привик, так я собі звик. Грубо відповідати людям. Це ж ненормально. Це те, що треба в собі помітити і змінити. Це ти вже можеш змінити. Десь люди можуть підсказати. Але насправді, ну, є така якби мова, що українці, вони, ну, дуже рідко, коли говорять щось прямо в лице. Ми ніколи цього не кажемо. Але відношення ми фіксуємо. Я хочу просто привести такий приклад десь на тому тижні. Прям, ну, напевно, ця ситуація, яку я зараз розкажу, вона десь приблизно мене і десь спонукала, можливо, до того говорити, бо я дещо замітив за собою. І я приїжджаю в піцерію, підходить до мене керуючий наш і каже: «Йдемте, я хочу вас познайомити з новим працівником». Ну окей, я підходжу, там познайомились, декілька реченнями ми обмінялися, поговорили. І я дуже щось так відмітив, що він на мене так, прямо ж так трохи відхилився і так дивиться на мене трохи як скоса десь. Ну я не сильно придав цьому значення. Проходить щось ще тиждень, я приїжджаю також в піцерію, заходжу в заготівельний цех, і він там сам працює. Ну я до нього підходжу, буквально там декілька речень, декілька запитань, запитався в нього, і він стоїть, дивиться, і мені каже потім, каже мені, я не знаю, чи це слово нормальне, лячно, це ж наче страшно, так? Ну, тобто, і він мені каже: Мартин Миколайович, ви коли зі мною говорите, мені лячно дуже. Я кажу, з чого? Чому? Я в нього спитався, що це за слово лячно. Він каже, мені страшно. Він каже, я відразу насторожуюсь, і я думаю, що я вже щось не так роблю. Я кажу, чого? Ви дуже громко постійно говорите. Ви як заходите, ви відразу, ну, так, громко, настойчиво все говорите. Я дуже сильно задумався. Останні 2 тижні я щось цю ситуацію згадую і думаю. І готуючись до проповіді, я згадую другу ситуацію. Спілкуючись там де певний період з одною людиною, коли ми про щось так інтенсивно спілкувалися, і щось вона мені пояснює, вона кричить. Я кажу, ну що таке? Ну я вже кажу прямо, чого ти кричиш? Я все розумію, ми ж не споримо. Де я кричу? Та не кричу, я спокійно говорю. Так було декілька разів. Потім в мене така виявляється нагода. Мене запросили на обід в цю родину, велика родина. Ну, коли всі зібрались за столом, я все прекрасно зрозумів. Там всі говорять дуже громко, кричать прям. Я сижу. Ну, в нас теж в сім'ї така якби була штука, ми всі дуже громко говорили. Тато мені неодноразово казав, щоб я тихіше десь говорив. Але я, попавши в ту сім'ю, я зрозумів, що це нормально для них, для їхньої родини, для їхньої сім'ї це нормально. І вони, живучи в таких, якби, да, в такому середовищі, для них це норма.
А для іншої людини десь людина може бути якась твердіша, сильніша. Вона може до цього дуже рівно віднестися. Але ж нас оточують багато різних людей. І ми, як в церкві, до нас приходять, і ми стикаємося дуже з різними людьми. Є люди, які десь щось пережили, є люди десь ображені. І ми неодноразово в своїй мові, думаючи, що це нормально, з ними говоримо так, як ми звикли. І ми цих людей ображаємо насправді. Людина може ходити місяць, 2 місяці і в своїй голові крутити, чому він так грубо зі мною говорив. А ти будеш спати спокійно, бо ти так привик, ти так для тебе нормально. Тому я хочу звернути нашу увагу сьогодні, щоб ми ставили під сумнів свою поведінку, свої слова. Ми будемо за це відповідати. Якщо ми десь себе так гарно почуваємо і десь ми себе гарно несемо, не помічаючи поряд собою людей, яких ми можемо десь ображати, ми будемо за це відповідати. На жаль, хотілося б не відповідати. Тут немає якогось універсального рецепту і такої, да, класної пігулки універсальної, що ми якусь дію в своєму житті зробили, і ми вже прекрасні, ми поступаємо хорошо. Нема такого. Це дійсно складний процес. Дуже важко за собою помічати ті речі, які в тебе виконуються на автоматі. Дуже важливо помічати за собою речі, коли ти дуже впевнений в собі. Ти не помічаєш цих речей. І навіть коли люди збоку тобі щось можуть підсказати, ти не бистро з цим будеш згоден. Я хочу закликати нас, в першу чергу церкву Агапе, до самоаналізу. Щоб ми, правда, отут саме той момент, коли потрібно дуже багато речей ставити під сумнів. Десь в когось запитатися якоїсь поради, поспілкуватися. Дуже гарний був тест в нас, коли Володимир Головач приїжджав, в суботу було навчання. Класно, що в тому тестові, тому, який ми заповняли, там є дві сторінки, яку одну повинна заповнити твоя там, чи дружина, чи чоловік, і ще повинен заповнити твій лідер чи твій пастир. Там десь точніша якась оцінка може бути мене самого. Ісус Христос, Він дарував нам необхідні речі для того, щоб змінюватися. Благодать свою, Дух Святий. Але вони не роблять це автоматично в нашому житті. Це те, що є, те, що нам допомагає змінитися.
Один із гарних таких рецептів чи дій, які ми можемо вже сьогодні виконувати, це молитися. Це молитися, просити: Боже, покажи мені. Можливо, я десь не так говорю, можливо, десь не так поступаю, можливо, в моєму житті є речі, які я роблю на автоматі, але вони стають соблазном або ображають інших людей. Це дуже важливо робити. Я закликаю нас і себе також. Приклади я приводив. Я розумію, що теж і в мені десь є якісь речі. Щоб ми тут ставили ці речі під сумнів. Є ще такі моменти, які нам допоможуть, як духовна дисципліна. Да? Це молитва, постійна молитва, систематична молитва з відведеним для цього часу. Так само читання Слова Божого. Це Біблія, Слово, яке залишене нам для того, щоб нам розуміти краще Бога, щоб нам розуміти, як поступати і як жити. Це саме та книга, яка дозволяє нам змінюватися. І ми не відкидаємо простої, звичайної людської роботи над собою, це над своїм характером, саме вишукувати ці моменти, знаходити їх, завжди поставити під сумнів і щось змінювати, якщо воно є. Не можна казати, не можна так казати, я є такий, як є. Не можна цього казати. Цей вираз, ця фраза, вона має взагалі з християнського життя бути викорінена. Тому що ми маємо змінюватись. Є Ісус Христос, на якого ми дивимося, на якого ми рівняємося, до кого ми молимося, і Він дозволяє, Він допомагає в Духі Святому нам змінюватися і ставати кращими. Щоб ми любили один одного, щоб ми відносилися до людей з повагою, щоб ми цінували будь-яке людське життя. Чи це маленька дитинка 5 років, чи це підліток, чи це молодь, чи це людина вже середнього віку, чи це пожила людина. Ми цьому повинні, це така річ, яку потрібно навчитись робити. Є культури, в яких поступають зовсім по-іншому. Є культури навпаки, в яких возведені люди старшого віку в високий такий ранг. Тобто в нас це десь, можливо, десь на якійсь середині тримається в українській культурі. Але ми, як християни, маємо дуже чітко усвідомлювати, хто є людина, яка створена по образу, по подобію Божому. І Бог рівняється, і Бог рахується, я би сказав би правильніше слово, з кожним, з маленькою дитинкою і з старшою людиною. Це все його діти. Це все ті, кого він задумав, як сьогодні Олексій в молитві, я почув такий вираз, формував кожного із нас від маленького до самого старшого. Тому, друзі, я закликаю, нехай це буде ця проповідь, вона мотивацією для нас.
Я ще буду говорити заключну думку, але хочу вже покликати дітей. Діти, якщо ви чуєте, якщо там екран працює в дитячій кімнаті, то ашери можуть також покликати дітей. Ми даємо вам 2-3 хвилини. Хто вже підходить, ви тут чекайте. Друзі, церква, гості, я хочу вас всіх закликати до того, щоб ми працювали над собою. І щоб ми сьогодні з цієї проповіді усвідомили, що це саме та праця, яку не можна очікувати, що хтось зробить її інший в нашому житті. Чи Ісус Христос, чи Дух Святий. Ісус Христос нам допомагає в цьому, Дух Святий нам в цьому допомагає. Але дія має бути від нас. І перша дія, яка може бути навіть вже в цій молитві, ми можемо зі щирими словами, щирим серцем прийти перед лице Боже і говорити: покажи мені, Боже, що не так. Кожен, я хочу просити кожного, хто є старші люди, хто, можливо, віруючи в поколіннях і не перший рік, в нас є що змінювати завжди. До останнього дня нашого життя тут на землі в нас буде що змінювати. Нехай Господь, Він кожного благословить.